Всім доброго здоров'я! Сьогодні така у нас трошки інтимна, делікатна тема. Чому зраджують жінки? Ось. Замічаю такий факт, такий момент я замічаю, причому неодноразово, що чоловіки, хлопці себе у всьому максимально звинувачують. Недостатньо давав грошей, недостатньо давав уваги, чогось там не вмів, чогось там не знав. Ось. А правда, як правило, завжди на поверхності. Все набагато простіше, як воно виглядає, скажімо так, з логічної, з чоловічої сторони. Тому я сьогодні пропоную не ускладнювати, не розвивати якусь там філософію, не шукати собі всяких там причин, дев'яносто відсотків з них є беззмістовні, а просто подивитися, послухати наших українських психологів, тому що я вважаю, що психологи — це якби їхня думка має якусь роль, їхня думка має якесь значення, тому що до них звертаються люди, люди платять їм гроші, і ці психологи вирішують ті чи інші сімейні проблеми. Тому, будь ласка, чому жінки зраджують? Увага на екран.
У мене тут каверзне питання. А чому жінки зраджують чоловікам?
О. Ну, по-перше, зраджують, тому що не відчувають з чоловіком, немає цієї емоційної близькості в парі.
Угу.
І е, тоді виникає таке відчуття самотності, і через це е, можуть бути зради, жінки можуть е, іти і компенсувати ось.
Угу. Тобто для жінок дуже важливо, щоб оцей емоційний зв'язок був з чоловіком, щоб він е, цікавився, що у неї там на душі, що у неї в серці, що вона переживає. Для неї це дуже важливо, так? І, і якщо цього немає, то це реальний повод для зради. Ну, щоб пошукати когось іншого, хто це зрозуміє і дасть їй, да?
Я думаю, так, так.
А.
Такі добре. А друга причина – це те, що просто не влаштовує е, в сексі.
<laughs> Ай. Одним словом, логічних причин ми сьогодні, мабуть, не почуємо. Давайте послухаємо наступного. Увага на екран.
Мені починає роздражати жорсткість його волосся, те, що він не до кінця побрив щоку, що в нього якось уже жартики якісь не такі смішні, і вже він одягається якось незрозуміло, і вже прелюдія не така, як раніше, і він витрачає на неї не двадцять хвилин, а дві.
<laughs> Одним словом, хлопці, нам усім треба бритися частіше. Сьогодні, мабуть, піду побриюся, а то воно всяке може бути. І так, дивимося наступного психолога.
Причиною зради може стати емоційна самотність в стосунках. І якщо чоловік через якісь свої внутрішні проблеми чи просто відсутність бажання не хоче будувати емоційно близькі стосунки з дівчиною, вона може шукати цю емоційну близькість в інших людях для того, щоб просто не відчувати себе самотньо.
<laughs> А так серьезно начинала. <clears throat>
Тобто, якщо чоловік має якісь проблеми, то замість того, щоб він отримав якусь, скажімо так, допомогу, підтримку, пораду від своєї там жінки, дівчини, супутниці життя, він повинен готуватися до найгіршого. Так виходить. Наступний психолог. Ваша увага.
Когось не задовільняє партнер чисто фізіологічно, і їй трапився якийсь привабливий партнер, або ж так склалися обставини на корпоративі або в компанії, вони десь випили, вирішили розслабитися.
Прикольная информация. А пропустить нельзя? <laughs> Ой.
<laughs> Все зрозуміло. Ну і наостанок короткий висновок. Відео на екран.
Знаєте, яким чоловікам не зраджують жінки? Мертвим.
На этом выпуск «События, факты, люди» закончен. Я увижусь с вами через неделю, а Микс ТВ продолжает свою работу в эфире. Всего вам самого доброго.
До нових зустрічей!